Подивимося, які оберти на різних швидкостях у MG ZS. Почну зі швидкості 50 км за годину і так поступово буду збільшувати на 10 км за годину. Подивимося, як працює двигун у зв'язці з варіатором на даному автомобілі. Це MG ZS 2023 року. Є також MG ZS на механічній коробці передач. 50 км на годину без круїз-контролю. Одна поділка – це 250 обертів. 1500 обертів. Ось рівна дорога. Ось ідеально 60 км за годину. Ну, майже 1750 обертів. Прискорююсь. Їду, до речі, на бензині для того, щоб був максимально чистий результат. 70 км за годину. Переключилась передача. Це програмно все переключається, тому що у варіатора швидкостей нема. Тут одна швидкість фактично. От рівно 1750. Давайте я скину швидкість. Ось давайте 60. Ось. Бачите? Майже 1750. І розганяємося 70 км. І зараз впаде стрілка, дивіться. Оп. Впала, пішла передача. І також майже 1750. Наступна 80 км за годину. Це дуже важко підловлювати на варіаторі. Дуже важко. Ось 80 км за годину. І постараюсь утримати, щоб ми бачили. Так, майже 2000 обертів. Майже. Зараз трошки йде спуск, поворот, але я утримую. Утримую швидкість 80 км за годину. Майже 2000 обертів. Десь приблизно, можливо, 1900. Наступна ступінь 90.
Ось так. Ну, буквально трошечки не вистачає, це вже майже 2000, але також можна сказати, що оберти для двигуна ті самі, що і на 80 кілометрах. Майже ті самі. Тобто виходить, що оберти на 60 і 70 кілометрах за годину однакові. Так само, як і на 80-90 км за годину. Вони свої, але також однакові. Наступна швидкість, наступний рубіж 100 км за годину. Набираємо розгон до сотні. Довго тримати сотню може бути складно із-за трафіка, але я спробую. Бачимо, що під сотню якраз переходить автомобіль, іде переключення. Ну і в цілому, тобто це десь 2000, 2250, ви бачите, йдуть переходи якраз в цей момент. В цілому 2000 обертів — це ідеальний варіант споживання. Тобто, якщо ми включимо зараз круїз, то підніметься. Давайте перевіримо, наскільки підніме круїз-контроль. Я зараз зловлю от 100 круїз. Якщо 2, 2250, то на круїзі у нас фіксуємо 2500. Тобто 250 обертів добавляю. От зараз ідеальна пряма, ідеальна для того, щоб зафіксувати результат. Так, круїз 2500. Вимикаю круїз. Чи вплине споживання на газу на оберти? Включаю газ. Зараз я на газу і набираю 100 км за годину. Близько 2000 і виключаю газ. Вимкнув. Ще раз включаю.
Показники ті самі. 110 км за годину зараз показує трошки менше, ніж 2500, тому що йде спуск. 4000. При 4000 і більше вже автомобіль працює на бензині. 130. Включив круїз, 130 кілометрів. 3100. 142 кілометри. 3800. 3700. Трошки не добрав, давайте ще трошечки. 150. 4000 обертів.